Друзі, всіх вітаю. Отже, чому в Росії забороняють рицарство? Так, рицарі. І, власне, в Російській імперії, в Совєтському Союзі. І ви знаєте, коли ми подумаємо над цим питанням, то зрозуміємо, чому вони у тому числі намагались та намагаються переписувати нашу історію. Чому вони забороняли нам цілі століття нашої історії, і справа дійсно в рицарях. Друзі, зараз вам все про це коротко розповім. З вами український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. Перед тим хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, поширює та коментує. Наша боротьба на історичному YouTube фронті продовжується. Окремо дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі відео, картки, Patreon і тому подібне. Отже, насправді, якщо ми подивимося на феномен рицарства, і тут, друзі, я знаю, що багато хто з вас мене виправляє часто відео, чому не лицарство, а рицарство, що начебто рицарство – це московський термін. Друзі, ні, ні, ні. Відразу поясню. Рицар та лицар – це два різних терміни, друзі. Так, начебто одне слово, але давайте собі подумаємо інакше. Якщо рицар не пропустив даму вперед, то у нього не лицарська поведінка. Але від того рицарем він не перестає бути. Рицар – це воїнський стан, клас, який існував в усій Європі, окрім як в Московії. Тож поведінка лицарська є присутня і зараз. Проте рицарської поведінки зараз нема, тому що нема класу з цього стану верстви рицарів. Тож це два різних терміни, і тому людина з шляхетною поведінкою є з лицарською поведінкою. А от рицар – це рицар, це той вояк. Тож, чому в Росії забороняли рицарів? Друзі, все дуже просто. Росія ненавидить саме рицарство. І тут є дуже-дуже багато прикладів. Ну, наприклад, те, що рицарство слугувало поняттям антиросійським. Ну, наприклад, була така таємна організація Орден русських рицарів. 1815-1817 рік. Одна з предтечій декабристського руху. І що ж ви думаєте, таємна організація, яке співставлення, протиставлення русських рицарів, тобто західники. Насправді, під словом рицарі розумілися в 19 столітті західні думки. І оці от Орден русських рицарів, які там відбувалися, ці всі таємні організації в Санкт-Петербурзі, це конституційні монархісти. Тобто вони брали західні моделі. І слово «рицарь» вже позначало західні тенденції. А згадайте, будь ласка, Павла І, імператора, який у 1798 році став великим магістром ордену святого Йоанна Єрусалимського. Це Мальтійський орден. І, власне, навіть одягав регалії цього магістра рицарського ордену, католицького, і одночасно він же ж і змінив герб Російської імперії, розмістивши за двоголовою цією от куркою, розмістивши хрест Мальтійського ордену. Ну, власне, у 1801 році, коли Павла І вбивали, це йому так само згадали, що він продався западникам. Отже, відчувається, що вже в 19 столітті на початку слово «рицар» є нічим іншим, як таким ознакою чогось ненормального для Російської тодішньої імперії. А що ж ми маємо, друзі, з вами сказати, звідки взялась це от така тенденція? Хочу зауважити, що в Україні існували рицарі, справді. І це не тільки там ті орден меча чи якісь інші ордени, які тут бували. До речі, ваш покірний слуга, я свого часу описував печатку орденів госпітальєрів, знайдену в Україні, і їх тут не одні, тевтонці були знайдені печатки, що свідчили про 13-12 століття, як, в принципі, таке спілкування навіть на рівні документації. Скажу так, що в Україні рицарі були. І, до речі, я поставлю своє відео старе, нагадаю, в описі до цього відео про те, коли ж в Україні з'являються рицарі. Так чи інакше зауважу, 1149 рік, місто Луцьк, з'їжджаються туди князь польський Болеслав з братом та князь Ізяслав Мстиславич. І що ви думаєте? 3 дні вони проводять в Луцьку разом, очевидно влаштовуючи турніри, і князь Болеслав висвячує в рицарі, як це написано в нашому літописі, тобто підперезав поясами синів боярських бояр. І от це був реально зафіксований факт, коли в 1149 році у нас з'являється вже посвячені рицарям. І, можливо, це був не перший приклад. Так чи інакше, в моєму відео детальніше все поясню, все в описі до цього відео дам лінк. А чому ж росіяни і московити так боялися рицарів? Друзі, бачите, в тому ситуація, що у нас вийшов цивілізаційний злам на середину 13 століття. Нагадаю, 1238 рік, північні східні території Русі, наші колонії Русі, були вже піддані татарам, монголам. І, власне, монголи почали диктувати свої правила. І у тому числі 1240 рік, тут ми переходимо до іншої дати цікавої, монголи штурмують і беруть Київ. І саме цей 1240 рік є визначальним в тому, що Русь та її колонії розділяються, абсолютно розходяться. Чому? Тому що саме в 1240 рік відбувається Невська битва, 1242 рік – це Ледове побоїще на Чудському озері, коли Олександр Невський б'ється з лівонцями, Лівонським орденом, тевтонським рицарями. І тут з'являється така схема, що В той самий час майбутній король королівства Русь, про яке не можна говорити совєтам та росіянам, бо його не існувало для них, тому що там був король наш, так, Данило Романович, князь, який коронувався. Так от, майбутній король Данило Романович в той самий час спілкується з європейськими монархами, з європейськими рицарями для того, щоб організувати похід проти монголів. І уявіть собі, Олександр Невський, якого монголи змушують втоплювати в крові свої ж регіони, і одночасно Олександр Невський б'ється з хрестоносцями на півночі, на півдні Данило Романович пробує організувати хрестовий похід на півдні проти монголів. І от саме в той час відбувається таке явище. Ми були органічно вплетені в західний європейський рицарський світ, а вони залишаються під монголами. І, до речі, в цьому контексті є дуже цікаве явище, що руси брали участь в хрестових походах, але не багато. Чому не багато русів брали участь в хрестових походах? Дуже цікаве пояснення, тому що є, знаєте, початок Європи і є закінчення Європи. Початок Європи – це, от, умовно кажучи, давайте Іспанію згадаємо, а закінчення Європи – це ми з вами. Так от, хрестоносці, які йшли в хрестові походи, це Центральна Європа, вони рушили до Єрусалиму, а, наприклад, іспанці дуже мало їх брали участь в хрестових походах, тому що у них була своя реконкіста, вони билися з арабським світом на своєму ж на своїй території. Ми так само бились на своїй території. Відповідно, ми брали участь в цих загально, можна сказати, інформаційно так от хрестовому поході, так, тому що ми відстоювали християнську релігію, так, християнську віру, але як і іспанці, так і руси, наприклад, це були на двох таких протилежних кінцях, а центр Європи пішов на Єрусалим. Так от, але все ж таки в хрестових походах засвідчена участь саме рицарів з Русі вояків. Тож рицарська культура для нас була недалекою. А от для московитів вона стала чужою, тому що слово «рицар» став асоціюватися з німцем, німець-католик, і уявіть собі, Московія під владою Золотої Орди, православне духовенство, там, яке відкололося в єресі, знаходилося, воно говорить як: монголи – це кара Божа, і нам треба їх слухати, а вороги наші – рицарі, католики, християни вороги, уявляєте собі? І наскільки сильно оця з'явилося таке явище, що християнин тобі ворог, монгол поработив, але це за кару. Тому б'ємося проти всього католицького, всього німецького, а отже і рицарства. До речі, між іншим, слово «рицар» вживало по відношенню до себе і козаки наші, українці. Вони казали, ми люди стану рицарського. Тобто вони себе вважали рицарем. Бо рицар – це не що інше, як верства вояків, які сплачують єдиний податок, податок кров'ю. Не грошима, не продуктами. Це не міщани і не посполиті, це не духовенство, це рицарі. І такий стан рицарський називався в різних країнах по-різному. Хоча в Україні це певний час називався шляхтою, як і, наприклад, в тій самій Польщі чи в Чехії, Словаччині.
Ну, можна сказати, французькі шевальє, іспанські кабальєри, англійські сери. Це теж назви, різні назви оцього рицарського стану загальноєвропейського, воїнського стану, як люди, які, ну, власне, керували, які мали землі, які обороняли ці землі. А от для Московії це були вороги. І зрозуміло, що для них цей міф ворожості західний, так, він нав'язувався постійно. Не дарма одним із гріхів московських царів вважали, що там хтось хотів з німцями щось мати. І тих називали антихристами відразу, тому що вони з німцями. Німці, рицарі, католики. Але німці – це всі, умовно кажучи, всі європейці, які там фрязі, німці, це от все таки загальний образ. Так от, що необхідно наголосити, що цей міф, що рицарі – це щось негативне, починає в Російській імперії нав'язуватися, згадайте картину «Три богатирі». Богатирі або вітязі, тобто якийсь свій аналог, але тільки не слово рицар. І, відповідно, перед Першою світовою війною вже доходить до того, що в часи Першої світової війни йде абсолютно в Російській імперії таке відчуття, що ми б'ємося з, і знову бачимо рицарі, так, з тевтонцями. Це от такі от цікаві інформаційні вброси, які відбувалися в часи Першої світової війни в Російській імперії, вони знов-таки натягують шкуру якогось вітязя, богатиря і кажуть, що ми б'ємося проти рицарів. І от ця ж паралель особливо відчувається відчули у 1938 році. Згадайте, був такий чорно-білий фільм, може хто бачив, я думаю, що багато хто бачив його. Це Олександр Невський фільм, який зняв Сергій Ейзенштейн. Пам'ятаємо, що, в принципі, перемога Русі тодішньої, ну, грубо, як вони кажуть, так, Олександра Невського над тевтонами, що, в принципі, було асоціацією не чим іншим, як перемога майбутня над німецькою Германією. Ну да, звісно, з Німеччиною вони почали Другу світову війну, потім билися з німцями. І от це все, коли ми просто побачимо, то зрозуміємо, що в СССР культувався цей от рух богатирів, але ніколи не рицарів. І саме через це йшло масове переписування історії. Бо якщо для історії України характерне явище рицарського стану, і, наприклад, шляхтичі себе українські вважали, що ми люди стану рицарського, козаки себе в документах називали люди стану рицарського, гетьмани зверталися до козаків як до рицарства. Це в офіційних документах, в універсалах, так? Тобто це був наш елемент нашої культури. В СССР почали це все дуже сильно гнітити через те, що рицар означало німець, означав католик, ну, НАТО, <laughs> грубо кажучи. І от якраз тому в СССР починають забороняти будь-які теми, пов'язані з рицарством і дослідженням рицарством, і, власне, асоціаціями, що десь на території Савка могли бути рицарі. А рицарі, друзі, це наш елемент нашої української культури у тому числі. Відповідно, хотів би тут наголосити, що Саме через це, це один з елементів, коли замовчували існування королівства Русі, яке існувало кілька століть, замовчували коронацію Данила Романовича, називали його князем Данилом Галицьким, якась держава Галицька, Волинське княжество. Це було королівство Русь. І от все, що робилося, то це було, по суті, заборона цього рицарського стану. Ну і нагадаю, що завжди казали, що у нас є щось своє, вітязі, богатирі, і, звісно ж, рицарські турніри, цю романтику замінили на деревенські бійки стінку на стінку. Так воно відбувається і постійно, і до цього часу. Вони не хочуть бачити свою історію рицарства, тому що вони є не частиною європейської культури. Друзі, підписуйтесь на цей канал, на канал Олександра Алфьорова, це історичний канал, і я сподіваюся, що ми будемо з вами ще більше і більше дізнаватися історії. Ну і наостанок хочу сказати, що в цілому термін «рицар», він був характерний для документації, в тому числі нашого 16, 17, 18 століть, не говорячи вже про ті часи, які нам залишили меншу кількість документів. Рицарство – це один з елементів разом з культурою рицарською, бо, власне, навіть культура воїнська, вона має і як нашу внутрішню місцеву культуру, закладену ще часів Святослава Хороброго, так, з його відомими і Дунави, і подібною поведінкою, так і сама культура рицарська. Були періоди, коли навіть хотіли, в принципі, накласти цю шляхетську рицарську культуру європейську, і пам'ятаємо всі можливі балади про гусарів, так, але балада, європейський термін до рицарського належить культури, так, і, власне, гусарів. Ну, хоча гусари – це наші харківські, ізюмські, острогозькі, ахтирські та сумські козацькі полки, які були переформовані гусарів. Ну, так чи інакше, у них цього не вийшло. Проте тепер ми маємо з вами точно зрозуміти, що рицарі – це не для Московії, тому що вони навіть в такому маленькому питанні ставлять межу, де Європа, а де не Європа. Дякую, друзі, всім, хто дивився, дякую всім, хто лайкає, вподобайки ставить, коментує, поширює. Особливо дякую всім, хто допомагає фінансово, все в описі відео. І ще раз кажу, загляньте в опис до відео, там я поставлю лінк на своє старе відео про те, що які були в Україні рицарі, і якраз детальніше розберу цю ситуацію з посвятою в рицарі 1149 року у місті Луцьк. Всім гарного дня і з вірою в перемогу. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.